Доброго вечора, ми з України.
У мистецькій школі вирішили змінити формат, час і локацію для проведення святкового заходу з нагоди відкриття нового навчального року. Він пройшов у форматі мистецького вікенду 31 серпня на площі Тараса Шевченка.
Після тривалого відпочинку ми зібрали усю мистецьку родину, щоб відзначити День знань по-особливому, по-сімейному, створити творчу чудову атмосферу, поділитися враженнями, привітати наших першокласників, ну і, безперечно, зробити свій внесок на прискорення нашої перемоги.
Щирими оплесками вітала мистецька родина першокласників, які, здається, цього дня були найбільш схвильованими. Цей навчальний рік для мистецької школи щедрий на відкриття. Там відкрили новий напрямок класичної хореографії «Балетна майстерність», клас театрального мистецтва та клас раннього естетичного розвитку для діток віком 5 років. Мистецький вікенд носив назву «День творчої родини» і у закладі, треба відзначити, бережуть і плекають родинний дух. Пишається мистецька школа і своїм викладацьким колективом, творчими, креативними педагогами. Додамо, що захід відбувався з благодійною метою, і кожен учасник міг підтримати наших захисників благодійними внесками та долучитися до плетіння маскувальної сітки. Завершувався мистецький вікенд флешмобом під назвою «Шлях до перемоги», до якого міг долучитися кожен бажаючий. По завершенні вікенду присутні могли доєднатися до мистецького лабіринту та ознайомитися із творчими локаціями, на яких можна було поспілкуватись із викладачами, пограти на інструментах, поспівати, потанцювати.